Дякую. Добрий день усім, хто переглядає нас. І сьогодні одна з таких дуже цікавих тем. Дуже багато є зараз нової інформації по ендометріозу, тому, будь ласка, приєднуйтесь, буду розповідати. Будь ласка. Пані Олена, перший. Зараз хочу розказати, по-перше, що таке ендометріоз. Це системне, хронічне, запальне, гормонозалежне захворювання, коли ендометріоїдно-подібна тканина знаходиться поза межами матки. Всі знають, що ендометрій – це внутрішня слизова матки, і, на жаль, ця тканина може знаходитися в інших місцях. І тоді ми будемо говорити про те, що це називається ендометріоз. А ця тканина, на жаль, може зустрічатися будь-де, як і в самій матці, але не в внутрішній слизовій оболонці. Вона може проростати в міометрій, м'язевий шар матки, так і може проростати інші генітальні місця. Може знаходитися в ділянці маткових труб, яєчників, маткових зв'язок. І
Пані Тетяна, я перепрошую, якщо можна голосніше, тому що нам пишуть, що погано чути. Якщо можете, трішечки голосніше. Дякую.
так. Це, так як це гормонозалежне захворювання, то ендометріоз буде існувати досі, доки є менструація. І статистика нам надає приблизно такі цифри, що ендометріоз може вражати від 10 до 30% жінок. Він буває повністю від безсимптомних проявів до дуже проявів таких значних, що жінки роками страждають від цього захворювання. І діагноз поставити дуже буває іноді складно, тому що нема таких чітких якихось біохімічних маркерів цього захворювання. І ми можемо тільки на основі клінічних проявів поставити цей діагноз, або 100% можна діагноз встановити лише після патогістологічного заключення, що можливо тільки після оперативного втручання. Тому від перших симптомів постановки діагнозу Тому від перших симптомів до постановки діагнозу часто проходить від 5 до 8 років. Будь ласка, далі. Етіопатогенез, тобто причини розвитку ендометріозу, до сих пір погано вивчені. Але точно можна сказати, чи одні жінки хворіють на ендометріоз, а інші ні, тому що є якась генетична схильність та особливість роботи імунної системи, коли імунні клітини не розпізнають ось ці ендометріоїдно подібні клітини, що знаходяться в ендометріоїдно-подібній тканині, не розпізнають і вони мігрують і там приживаються. Можливо, є зв'язок між проявами ендометріозу у жінок з запальними захворюваннями органів малого тазу та після оперативних втручань. Факторами ризику ендометріозу є ранній початок менструації, пізня менопауза, рясні менструації та відсутність вагітності та пологів. Навпаки, знижують ризик розвитку ендометріозу, якщо жінка вагітніла та народжувала, тривало годувала, прийом комбінованих оральних контрацептивів, якщо жінка не палить, та нормальна маса тіла відноситься до факторів, що знижують розвиток ендометріозу. Будь ласка, далі. Ендометріоз буває генітальної локалізації і екстрагенітальної локалізації. Як я на початку доповіді сказала, що цю ендометріоїдно подібну тканину можна зустріти де в організмі. Якщо ми говоримо про генітальний ендометріоз, саме гінекологи займаємося ми генітальною локалізацією, то це якщо ендометрій проростає порожнини матки в саме тіло матки, тобто у м'язевий шар, це називається аденоміоз. Багато хто саме таким діагнозом гінекологи часто говорять. Аденоміоз тіла матки, тобто це саме ендометріоз матки. Якщо ми говоримо за ендометріоз яєчників, дуже часто вражає ендометріоз яєчників по типу утворення ендометріоїдних кіст. Ці кісти, вони мають дуже характерну будову і на УЗД їх В принципі, не складно інтерпретувати. Ендометріоз може вражати маткові труби, шийку матки, піхву, маткові зв'язки. Екстрагенітальний ендометріоз – це поява ендометрію в нетипових місцях, таких як такі органи може вражати кишечник, молочні залози, печінку, підшлункову залозу, легені, навіть буває ендометріоз очей. Будь ласка, далі. Симптоматика цього захворювання дуже різноманітна, від повністю безсимптомного прояву, коли жінка ні на що не скаржиться, в неї можуть бути невеликі ендометріоїдні гетеротопії, та можуть бути дуже сильні клінічні симптоми, коли жінку буквально виснажує це захворювання, і вона звертається до гінеколога і звертається часто до суміжних спеціалістів, тому що в залежності від локалізації, де є ендометріоз, будуть клінічні прояви. Так як я розказала, що можуть бути локалізації самі різні і екстрагенітальні, тому можуть бути прояви в різних органах та системах. Біль – це самий перший розповсюджений симптом ендометріоза, який може бути абсолютно різний по характеру, по інтенсивності. Може бути тупий, ниючий, підгострий, може бути залежний від дня менструального циклу, тобто виникати на якийсь певний день менструального циклу, може бути незалежно, може бути і після, і до, і всередині менструального циклу. Часто у жінок з ендометріозом спостерігаються болючі менструації, альгодисменорея, такий діагноз часто встановлюють гінекологи. Місячні у жінок найчастіше рясні, часто зі згустками крові. Дуже часто жінок турбують мажучі виділення, які можуть бути до менструації, одразу після менструації і всередині менструального циклу.
Ще одна скарга теж така характерна для ендометріозу – це болісний статевий акт. Якщо ендометріоз вражає сечовий міхур, уретру, кишечник, пряму кишку, то можуть бути відповідно болісне сечовипускання та дефекація болісна. І симптом, який найбільше турбує жінок, це безпліддя теж. Коли жінка не може завагітніти, дуже часто при ендометріозі, особливо 3-4 ступеня, порушується фертильність жінки. Далі, будь ласка. Діагностика ендометріозу досить ускладнена. Часто у бік гіпердіагностики, коли часто такий діагноз нам пишуть УЗД-спеціалісти, так і іноді навпаки, коли є ендометріоз, гінекологи бувають, зразу теж не можуть поставити цей діагноз і пишуть діагнози такі, як запальні захворювання, або цистит, або відповідно до скарг ще може бути ряд діагнозів. Достовірність діагнозу тільки 100% тільки після оперативного втручання, коли патгістологічне заключення нам говорить про те, що є тканини ендометрію при вилучанні під час операції. А так, якщо ми лікуємо ендометріоз консервативно, без операцій, то ставимо діагноз на основі тільки клінічних даних, але ми можемо помилятися. Ось так. Часто нам в допомогу, якщо у жінки були якісь скарги, наприклад, з'явилися скарги нові, яких не було. Наприклад, в неї були нормальні місячні, безболісні, і в якийсь момент жінку стали турбувати болісні менструації. Це теж такі зміни, теж на користь постановки діагнозу. Ультразвукове дослідження є додатковим важливим методом діагностики, але не завжди відповідає такій дійсності, як би хотілося, тому що часто той лікар, хто описує заключення, може, ми знаємо, що це людський фактор УЗД, ультразвукове дослідження, і одному лікарю може здаватися, що, наприклад, є неоднорідність структури матки, він може написати, що це характерно для аденоміозу, тобто ендометріозу тіла матки, а якийсь лікар навпаки напише діагноз, наприклад, фіброматоз матки, який виглядає теж приблизно так ж. Якийсь лікар взагалі не зверне на це увагу. Тому бувають різні заключення, і УЗД є таким допоміжним, але не завжди достовірним, тому що тут є людський фактор, і від професіоналізму УЗД-спеціаліста являється доказовим. На майже 100% по УЗД можна поставити діагноз ендометріоз яєчників, тому що це утворення ендометріоїдних кіст, таких шоколадних кіст їх називають, коли вони мають характерний вміст, такої там всередині знаходиться кров, і на УЗД це специфічно виглядає, і якщо УЗД спеціаліст досить досвідчений, то це не має проблем описати, що це саме ендометріоїдна кіста, і її важко сплутати з іншими кістами яєчників. Інші локалізації на УЗД досить важко інтерпретувати, якщо це ендометріоз зв'язок, маткових труб, там на УЗД досить важко зорієнтуватися. Далі. Покази до лапароскопії. Почнемо ось саме з цього методу оперативного втручання, лапароскопічної операції. До цього є чіткі покази. Просто так лапароскопія теж не робиться, це оперативне втручання. Показами є безпліддя, що не лікується консервативно. І якщо жінка хоче завагітніти, і ми підозрюємо в неї ендометріоз, ми йдемо на діагностично-лікувальну лапароскопію, тоді це виправдовує себе. Другий показ – це ендометріоїдні кісти великих розмірів, маленькі ми спостерігаємо, великі – це мається на увазі більше 3-4 см в діаметрі.
Звичайно, якщо сильні болі внизу живота турбують жінку, синдром хронічного тазового болю, якщо вони погано коригуються симптоматичним лікуванням, то теж це є показом до лапароскопії. Ну і, звичайно, гострі стани в гінекології, якщо, наприклад, жінка мала ендометріоз кісту, вона, не дай Боже, перекрутилася, лопнула, і ми маємо картину гострого живота з розривом кісти, яєчника, то тоді, звичайно, теж оперативне втручання буде мати. Будь ласка, далі. Тепер розкажу про лікування. Так як це таке загадкове захворювання, досить часто воно повністю може бути безсимптомне, так як я розказувала, що тільки як знахідка на УЗД може бути описана певним спеціалістом. Якщо жінку нічого не турбує, вона може завагітніти, не турбують її ніякі болі, ніякі рясні місячні, порушення циклу, то тоді такий ендометріоз не потребує лікування. Якщо все ж таки є клінічні прояви ендометріозу, жінка має симптоми, які їй заважають нормально функціонувати, турбують її, то ендометріоз лікується симптоматично. І лікування залежить в першу чергу від репродуктивних планів жінки. Якщо є репродуктивні плани, то і жінка не дуже страждає від симптомів, то не рекомендується відкладати намір жінки завагітніти, не призначаються, наприклад, на півроку якісь препарати, там комбіновані оральні контрацептиви, щоб там, як кажуть іноді, заглушити ендометріоз, а потім нехай жінка завагітніє. Це неправильно, не треба відкладати репродуктивні плани, бо жінка втрачає час, втрачає фолікулярний резерв. Не потрібно цього робити, треба сказати жінці, щоб вона вільно жила статевим життям і намагалася завагітніти, не відкладаючи репродуктивні плани і не приймаючи ніяких препаратів.
Якщо жінка не може завагітніти, тоді дуже часто можуть бути порушення овуляції на фоні ендометріозу. Лікування тоді в нас це стимуляція овуляції, відновлення овуляції, або ще можемо звертатися до такого методу, як внутрішньоматкова інсемінація, якщо є покази. Якщо це вже не допомагає завагітніти, вже стимулювали овуляцію і все одно нічого, немає результату, тоді вже показана лапароскопічна операція, тому що там вже, напевно, ендометріоз більш глибинний, інфільтративний, там, мабуть, вже є спайки, які треба роз'єднувати, які заважають жінці завагітніти. Тоді під час операції роз'єднують спайки, які заважають. Будь ласка, далі. Яке ж симптоматичне лікування? Симптоматичне лікування, при симптоматичному лікуванні застосовують наступні препарати. В першу чергу це нестероїдні протизапальні препарати. Саме не аналгетики, а нестероїдні протизапальні препарати, типу ібупрофен. Особливо рекомендується їх приймати, якщо турбують болі, але якийсь певний проміжок часу, наприклад, болісні менструації, якщо там біль з'являється на декілька днів, бо такі препарати, ми розуміємо, що їх довго не можна приймати, щоб не викликати ніяких ускладнень зі сторони шлунково-кишкового тракту, тому на декілька днів вони добре знімають больові відчуття. Друге, це чисто прогестинові препарати. Вони подавляють ріст ендометрію, викликають його атрофію. І препаратом вибору на сьогоднішній день є препарати з діючою речовиною дієногест. Це такі препарати, як Візан, і багато є генериків. Наскільки його призначати, вирішує гінеколог в індивідуальному порядку. І його можна приймати від декількох місяців до до декількох років, якщо потрібно. Дуже хорошим методом є у жінок з рясними місячними є встановлення внутрішньоматкової спіралі Мірена, яка теж атрофує ендометрій і дуже добре після цього зменшуються болі і місячні стають нерідкі, можуть зменшуватися навіть до мажучих виділень. Препаратами другої лінії є комбіновані оральні контрацептиви. На сьогоднішній день ще йдеться досі дискусія, бо раніше ще років 5 назад їх призначали як препарати першої. Зараз є дискусія, тому що в них є першою діючою речовиною естроген. І на сьогоднішній день ще ведуться дискусії щодо впливу саме естрогену на розвиток ендометріозу, на його, чи доречно його призначати. Але часто призначається поки в такому непреривному режимі при ендометріозі, щоб, наприклад, не було місячних, можна поки пити, тоді не буде болів і рясних місячних, в безперервному режимі. Препаратами третьої лінії більш старших жінок найчастіше і досить рідко призначаються, це агоністи реліз гормонів. Вони викликають штучний клімакс, так як це дуже неприємні симптоми, можуть бути приливи, сухість піхви, тому хоч і це і зворотні явища, але досить погано переноситься і рідко призначаються. Якщо ендометріоз місцевий в ділянці шийки матки і піхви, то місцево коагулюють ці вогнища за допомогою радіоволнової терапії або лазерної коагуляції. Оперативне втручання при ендометріозі матки першого, другого ступеню, коли це не сильний ендометріоз, і ендометріоїдний вогнище знаходяться на межі внутрішньої слизової матки і прилеглої до нього міометрію, то за допомогою гістерорезектоскопії такі вогнища підлягають абляції таким спеціальним електродом шару. Є така малоінвазивна операція за допомогою гістерорезектоскопії. Якщо є вузлові форми ендометріозу, тобто він в м'язевому шарі може утворювати такі вузлові форми, то це висічення цих вузлів з подальшим ушиттям дефекту тканини. І якщо дуже сильно виражений ендометріоз 3-4 ступеня, ураження таке досить сильне і виражене, то тоді іноді не маємо іншого варіанту, як видалення матки, тобто гістероскопія, гістеректомія. Будь ласка. Ну, в принципі, це я розказала. Дякую вам.